Мусите то приготувати. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні, як завжди, ми будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас салатик, ніби простий, з молодої капусточки, але весь секрет і вся фішка в соусі, який підніме будь-який салат на зовсім неймовірний рівень. Повірте мені на слово. А якщо не вірите, ну тоді треба подивитись до кінця і в тому переконатись. З вас лише прошу такий маленький такий бонусом лайк, вподобаєчку, це займе секунду у вас, а мені буде дуже приємно. Поки можете поставити варити яйця, а ми підготуємо основу. Головний овоч сьогоднішнього салату – це капустка. Молода, свіженька, ну не пахне, <laughs> правда, нічим не знаю. Розріжемо її на 4 частини. Ну, я візьму четвертинку, так як у мене сім'я невеличка. Де тут взагалі? <laughs> Де тут? Добре, так. Ось четвертиночка. І тепер кладемо її ось так і шаткуємо. А якщо вам так різати, наприклад, незручно, то я вам показую, можете її розібрати як мінімум, ну хоча б ось так, на 3 частинки. І потім вам буде різати зручно, тому що у вас площа буде менша, і ви собі можете легенько. Далі огірок. Ніби <laughs> такий салат, хтось напише: Клюс, ну ти що, думаєш, ми такий салат не вміємо готувати? Дивіться далі, я вам кажу, там вся фішка в тому соусі. Розрізали, значить, дубки повідрізали, хтось може сказати, що це дежапірування, я скажу, що це просто відрізали дубки. Хто зрозумів, той зрозумів. І тепер ось так поклали поряд і пішли так само такими слайсиками нарізати. Редиску, так само як огірок, зрізали тут, зрізали тут, далі навпіл і так само півкільцями. Ароматна свіжа зелень. У мене тут кріп, петрушка і зелена цибуля. Ви дивіться на свій смак, що вам більше подобається. Я ж іду по класичному, зрозумілому рецепту, поки все по плану. Цибульку, значить, ми нічого не робимо. З кропом, петрушкою, як завжди, я вже вас, напевно, замахав цим, але зриваємо листочки з гілочок. Дрібно шаткуємо нарізану зелень до основи. І, в принципі, півділа вже готово.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії з проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні.
Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
А ви вже задонатили сьогодні? Якщо ні, то саме час це виправити. Всі реквізити, як завжди, в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Ну а тепер заправляємо магазинним мазіком чи сметанкою, і салат готовий. <laughs> Жартую, друзі. Це все, звичайно, жарти. Я вам обіцяв смачний соус, то ви його ловіть. По-перше, цей соус ми будемо готувати з вами на майонезі, домашньому майонезі. Хто не знає, як готувати домашній класичний майонез, у мене на каналі в розділі соуси він є. Але зараз я поділюсь з вами альтернативою майонезу. Якщо ви боїтесь, наприклад, готувати майонез на сирих яйцях, чи у вас там не виходить, будь ласка, майонез зараз буде на варених яйцях. Все, що треба зробити, просто з'єднати. Варені яйця в чашу блендера. До них додаємо негостру гірчицю. Далі в майонез додають що? Правильно, додають якусь кислоту. Я ж хочу додати сюди лимон і плюс ще дати цедру, для того, щоб збагатити такий, зробити смак більш насичений. Тому давайте цедру також в чашу. Нам потрібна тільки жовтенька частина, бо біла буде гірчити. Сюди ж зубчик часнику. Ну і сік лимону, куди без нього. Ну і так як у нас тут немає води, а майонез це що? Правильно, мої знатоки, майонез це емульсія, тобто це взаємодія води з жиром. Тобто ми сюди маємо додати, звичайно, кип'ячену воду. І плюс цього майонеза в тому, що він зберігається довше, тому що всі компоненти тут кип'ячені, можна так сказати. Тобто варені яйця, кип'ячена вода. І тут уже налетіли, да, і лимон кип'ячений, і часник кип'ячений, все кип'ячене. В будь-якому випадку цей майонез зберігається довше, а не так, як на сирих яйцях. Кип'ячена охолоджена вода. Ну і, звичайно, сіль. Може бути будь-яка сіль. Я візьму чорну від Дрібки любові. А чому, запитаєте ви? Ну, по-перше, тому що я їх сам роблю, а по-друге, ні, ну цю не роблю сіль. А по-друге, саме головне, тому що в чорної солі смак варених яєць. Не вірите? Ну, то треба тоді спробувати. Як я вам так <laughs> не докажу. Додаємо сюди по смаку. До речі, в майонезі будуть такі прикольні чорні краплиночки. І олія. До речі, всі грамовки, як завжди, в описі під відео. І тепер просто блендеримо. І отримали ось таку консистенцію. І ще, знаєте, плюс який цього майонеза в чому? По-перше, ми можемо з вами тут регулювати густоту. Яким чином? Коли ми робимо класичний майонез, то там у нас густота регулюється олією. Тут вона, в принципі, може регулюватись не тільки олією, а ще і водою. Тобто наразі от мені ось така консистенція подобається. Бачите, вона не дуже густа. Тобто якраз для салата вона така соусна. Але якщо ви хочете зробити густішу консистенцію, значить в моїй карточці, ту, що я вам нижче залишу під відео, ви просто зменшуєте воду. Також ще важливо, які ви яйця берете, великі, невеликі. Тобто тут можна гратися. І нічого складного. Тут не треба брати, як в класичному там холодні яйця для того, щоб воно взбило, чи там кімнати температури і так далі. Тут все просто. І це ще не все. А майонез була тільки як основа самого соусу. Тому беремо майонез, перекладемо його сюди в миску. Бо на таку порцію якби салату нам стільки майонезу не потрібно, хоча по факту, якщо не заморочуватись, то можна і просто майонезом заправити, і вже буде смачно. Але я все-таки вам раджу приготувати саме ось цей соус. Соєвий соус, діжонську гірчицю і туди ж додаємо мед. Перемішуємо. І соус-заправка для нашого салату готовий. З'єднуємо все разом. Перемішуємо. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я думаю, що треба терміново це скуштувати. Емоції тут називаються <laughs> на впевненості, тому що цей салат насправді дуже смачний. Соус. По-перше, це набагато смачніше, ніж майонез. Я б навіть сказав, корисніше, ніж майонез. Тут баланси солодкий, з соленим, все переплітається, хрусткі овочі. Це настільки просто і в той же час настільки смачно, що ви мусите то приготувати. І обов'язково написати в коментарях, як вам, ну як завжди. Отут залишу вам відео, для вас знімаю, тому, будь ласка, дивіться. Ну а я буду прощатися і поїдати цей салат. Обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.